Вітаю всіх на моєму каналі. Сьогодні у нас тридцяте жовтня і саме час садити цибульку на озиму. А також я сьогодні посію морковку. Рано садити я ніколи не саджу цибульку. Тиждень назад на вихідних я посадила часник, а сьогодні саме час садити цибульку. Цибулю потрібно саджати через тиждень після часника, тому що часнику потрібно для укорінення десь три тижні, а цибуля укорінюється набагато швидше. І якщо їх посадити разом, цибуля у вас проросте, і це буде не дуже добре. Моркву взагалі потрібно саджати перед самими-самими морозами. Я сьогодні трішки посаджу, а ще трішки, коли в нас прям морози почнуться. Потрібно так посадити моркву, щоб вона не зійшла, тому що якщо вона зійде, вона, звичайно ж, у морози пропаде. У нас поки що морозів великих нема, але морква сходить зазвичай два тижні, тому я думаю, якраз сьогодні саме час. Я саджатиму цибулю так само, як і часник. У нас огород переораний, я зробила рядочки десь по три метри, посипала піском заразом із попелом і трішки в мене залишалось монофосфату калію. Замішала у відрові і ось так спокійно буду посипати свої рядочки. Цибульку потрібно саджати глибоченько, тому що у мене земля пухка і з часом, коли випаде сніг, земля всядеться і на весну цибулька буде майже на дворі, тобто зверху землі. Цибулька в мене своя, цибульку ми вирощуємо самі з насіння, весною сіяли, і в нас виросла ось така посадкова озима цибулька. Вона невелика, але і не маленька. Звичайно, є така більша, але я буду дивитися, якщо вона піде у цвіт, то я її, звичайно ж, вирву на зелень. Міжряддя в нас тридцять сантиметрів, потім в мене чотири рядочка і між ними стежка, щоб зручно було ходити, там прополювати, поливати, різні роботи робити. І цибульку в рядочку я буду саджати через п'ять сантиметрів. Вона у мене така сорту, такого, що вона довгенька, тому вона ростиме не в ширину, а у висоту. І п'ять сантиметрів буде зовсім гарно. Це що я набачила. Ну і як мені оце тепер садить? Зараз піду візьму лопату та откину його десь метрів на п'ять однесу. Для осіннього посіву моркви я вибрала три, ну взагалі я вибрала два сорти, а один мені дали в подарунок, коли я купувала насіння. Натанська, це середня морква. Першу я посію сорт мармеладка. Це така гарна соковита морковка, це звичайне насіння, не гібридне, не дороге. Така пачечка ось коштує в нас вісімнадцять гривень.
Вона дуже написана соковита, смачна, для діток саме те. А також я посію, виписала ось таку Red Core, гарна рання морква. Рання морква, вона буде набагато раніше, ніж середня, але вона не підходить для зимового зберігання. Я її сію для того, щоб, починаючи з червня місяця, у мене була морковка, тому що стара вже буде погана, вже ніяка буде. А я буду рвати її навіть маленькою. Вона буде недовга, десь п'ятнадцять сантиметрів, але така товстенька, гарна, не глибока. Мені нравляться такі сорти недовгі, тому що коли земля вже злежиться на наступний рік, вона вже осіння оранка, то довга морква, її як викопувати, то вона ламається. А отака коротка, п'ятнадцятисантиметрова, вона виходить досить товстенька, недовга, її дуже зручно і чистити, і вибирати, викопувати без всяких відходів. Посію досить багатенько, але тільки половину. Другу половину я посію десь у квітні, коли вже можна буде виходити на город. Буду її досівати і посію ті сорти, які для довгого зберігання. Ну, це я буду потім купувати. Щоб не запутатись, яку моркву за якою я садила, я її саджаю завжди по алфавітному порядку. Перша мармеладка буде, потім натанська, а потім редкор. Роблю рядочки, недовгі, я не люблю довгі рядки робити, у мене рядочки всі по три-чотири метри. Міжряддя тридцять. Сіятиму я мармеладку та й інші досить густенько, тому що ми не знаємо, яка у нас буде зима. Можливо, буде тепла зима, вона зійде, тоді може пропасти, якщо вдарить морози. А якщо буде все добре, то вона зійде густенько, і я весною все одно зможу її спокійно прорвати. Це дешеве насіння, тому я думаю, тут мені з головою хватить і моркви і їсти, і щоб проривати. Рядочки для моркви я роблю також глибоченькі, сапою, але буду її так засипати, щоб в мене залишились приблизні рядочки. У п'ятнадцятиграмовій пачечці досить багато насіння можна засадити, якщо б садила я ріденько, десь сотку землі. Я не хочу скільки засаджувати, я її посіяла ось так густенько. Перед оранкою я зверху землі посипала попелом і більше ми ніяких удобрень не вносили, перегній під моркву краще не вносить, тому що це коренеплід, вона може почати гнити. У рядки самі я також не клала ніяких удобрень, тому що це не цибуля і не часник, фосфор не потрібний для укорінення. Вона буде сходити лише весною аж. Зверху я просто землю посипала піском, для того, щоб хоч трохи намітити мені, де в мене починається морква, і для того, щоб ґрунт зверху не брався шкоринкою. Коли у вас ґрунт чорноземний, він після дощів, після зими може брати шкоринкою, Але ж ми тут не будемо дискувати, нічого робити, тому потрібно покласти пісок, а весною, коли зійде морква, я посиплю перегноєм або тирсою. Дуже тоненьким слоєм, тільки для того, щоб земля була зверху рихла і не бралась ніякими кубками. Моркву глибоко саджати не потрібно, якщо у вас є яка-небудь така зручна сівалочка, то можна посіяти нею.